В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску п'ятнадцятого грудня відзначається День працівників суду. Яка ситуація з булінгом у закладах освіти Ізмаїла? Благодійний збір іграшок для дітей Запоріжжя. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тринадцяте грудня орієнтовно такі: сімсот шістдесят тисяч сто двадцять осіб особового складу, дев'ять тисяч п'ятсот тридцять сім танків, дев'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят п'ять одиниць бойових броньованих машин, двадцять одна тисяча сімдесят вісім артилерійських систем, одна тисяча двісті п'ятдесят три реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двадцять три засоби протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, двадцять тисяч сто сімдесят шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі вісімсот шістдесят одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять одна тисяча сімдесят сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістсот сорок дві одиниці спеціальної техніки. п'ятнадцятого грудня своє професійне свято відзначають працівники суду. Попри війну, робота судової системи не зупиняється. З цієї нагоди ми поспілкувалися із суддею Ізмаїльського міськрайонного суду Іваном Яковенко щодо діяльності суду, актуальних вакансій, нових категорій справ тощо. Подробиці дивіться далі. п'ятнадцятого грудня своє професійне свято відзначають працівники суду. Попри війну, робота судової системи не зупиняється. У надскладний для країни час судді та працівники апарату Ізмаїльського міськрайонного суду продовжують сумлінно і наполегливо працювати для того, щоб кожен міг отримати своєчасний і справедливий судовий захист.
Завдяки тому, що географічно ми розташовані трошки далі від лінії розмежування, від лінії активних бойових дій, то наш суд не припиняв свою роботу навіть із самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ну, звісно ж, це також є можливим завдяки нашим воїнам, які зараз на передовій боронять нашу країну від агресора.
Повномасштабна війна безпосередньо впливає на функціонування державних органів. Суддя Ізмаїльського міськрайонного суду Іван Яковенко відзначає динаміку змін кількості справ, які надходять до суду. Так, у дві тисячі двадцять першому році до суду надійшло близько одинадцяти тисяч справ, а у дві тисячі двадцять другому році на двадцять відсотків менше.
Ми бачимо динаміку, трошки вона зростає, така кількість справ. У дві тисячі двадцять третьому році у нас вже менше на десять відсотків порівняно з дві тисячі двадцять першим роком, який передував повномасштабному вторгненню. А ось якщо взяти вже дві тисячі двадцять четвертий рік, то за результатами Роботи першого півріччя, за другому, за друге півріччя, на жаль, поки що немає даних, оскільки вони ще в обрахунку, ще, ще обчислюються. А якщо дивитися на результати роботи за перше півріччя, то ми вийшли на рівень більше п'ять тисяч п'ятсот справ.
Наразі суди працюють з нерівномірним навантаженням, що спричинено декількома чинниками.
Є затверджена методика обрахунку навантаження на суддів для того, щоб визначити кількість суддів, які, які необхідні для конкретного суду, для того, щоб виконував ту або іншу роботу. Так от, за результатами першого півріччя, ось на ці більше ніж п'ять тисяч п'ятсот справ, за цією нормативною оцінкою в Ізмаїльському міськрайонному суді мало би працювати двадцять суддів. Фактично, в першому півріччі у нас працювало десять суддів. Тобто це вдвічі менше, ніж необхідно, щоб виконували той обсяг роботи, який, з яким суд стикається.
Незважаючи на таке навантаження, судді роблять усе можливе, щоб якісно розглядати справи.
одинадцятого грудня ще двоє, двоє колег прийняли присягу і незабаром приєднаються до нас в нашому суді для того, щоб виконувати правосуддя.
Іван Іванович відзначив, що суд завжди потребує нових професійних кадрів, тому на офіційному сайті Ізмаїльського міськрайонного суду можна ознайомитися з актуальними вакансіями та вимогами до кандидатів.
В місцевих судах зосереджена найбільшість, найбільша практика, яка може відбутися в країні. У нас є можливий кар'єрний зріст, багато посад є в суді. Найвища посада, яка не пов'язана з безпосереднім відправленням правосуддя, я маю на увазі не бути суддею, так, то це помічник судді. Доволі таки вимагає професійності від цієї особи, щоб вже мала якийсь досвід, звання, навички, щоб допомагала судді вже здійснювати правосуддя.
В період повномасштабного вторгнення додалися нові категорії справ до розгляду у судах. Це злочини проти національної безпеки України, державна зрада, дезертирство, порушення звичаїв війни країною-агресором.
Багато кримінальних справ, навіть вже є вироки в нашій країні, пов'язані саме із цим злочином агресії, а також із порушенням звичаїв війни. Це стаття чотириста тридцять восьма Кримінального кодексу України, саме державою-агресором та її чиновниками, її військовослужбовцями. Наприклад, це можна навести як приклад порушення звичаїв війни як обстріл цивільного населення, обстріл цивільної інфраструктури.
Також у зв'язку із рухом переміщених осіб з тимчасово окупованих територій зросла кількість справ із надання захисту прав В П О. У період воєнного стану суди, як і інші державні структури, стикаються з низкою проблем, зокрема браком фінансування.
Фінансові обмеження потрапляють, звичайно ж, і суди. На дві тисячі двадцять п'ятий рік в державному бюджеті, який був ухвалений нещодавно Верховною Радою, передбачено лише п'ятдесят чотири відсотки фінансування від Тієї кількості, яка є необхідною для повноцінного здійснення правосуддя. Для працівників апарату суду, на жаль, зараз сплачується недостатній рівень. Звичайно ж, хотілося б, щоб трошки побільше для працівників, хоча б на рівні, на тому рівні, як, як отримують заробітну плату в інших державних органах. А статистика показує, що рівень заробітної плати працівників апарату суду нижчий порівняно з іншими державними органами.
Через вимушені внутрішні міграції громадян, а також виїзд за кордон, передбачена участь у засіданнях у форматі відеоконференції, що дає доступ до правосуддя особам, які за об'єктивними причинами не можуть бути присутніми фізично.
На сьогоднішній день будь-який громадянин може звернутися до суду через електронний суд, маючи дію, дію підпис, звернутися з відповідною позовною заявою, долучити всі наявні у нього докази, вони автоматично підтягнуться, опиняться в електронному суді, суд їх е, прийме до розгляду в такому вигляді, тобто в електронному вигляді. І так само в подальшому е, ця особа має можливість брати участь в судових засіданнях, так само не виходячи зі свого будинку.
День працівників суду вшановує наполегливу працю, самовідданість та невтомні зусилля тих, хто сприяє здійсненню правосуддя в Україні та утверджує верховенство права.
Шановні працівники Ізмаїльського міськрайонного суду, радий вас щиро вітати з вашим, з нашим професійним святом. Розумію, що зараз нелегкі часи, але ці часи перед всіма нами стоять, і ми маємо всі гуртом разом їх подолати. Тому ваша, без вашої роботи, на жаль, не будуть захищені права громадян, мешканців нашої Ізмаїльщини, нашого міста, нашого району. Тому велика надія і велика подяка за ваш такий великий і тяжкий труд. Щиро вітаю вас з цим професійним святом. Сподіваюся на вашу роботу, очікуємо її, бажаю вам сил, витримки і те, щоб в дві тисячі двадцять п'ятому році настав переможний мир.
Робота всього колективу в суді є невід'ємною складовою ефективного функціонування судової системи.
Щиро вітаємо всіх працівників Ізмаїльського міськрайонного суду із професійним святом Дня працівників суду. Щиро зичимо вам усім здоров'я, щастя, радості і настання якнайшвидше справедливого миру. Нехай усі ваші побажання здійсняться у цьому наступаючому році. І ще раз усіх вітаю з Днем працівників суду.
Усім працівникам суду хочу побажати міцного здоров'я, мирного неба над головою, добробуту та гідної заробітної плати.
Студія Ізмаїльського телебачення долучається до привітань та бажає усім працівникам суду професійних звершень, міцного здоров'я, настання справедливого миру та перемоги.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Російські терористи двічі за ранок атакували Одещину. На світанку ворог запустив на південь нашої області ударні безпілотники без наслідків. Зранку росіяни атакували Одеський район ракетами. Наші сили П П О знищили всі ворожі цілі. Внаслідок влучання осколків ворожої ракети є пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема офісного приміщення приватної транспортної компанії та вісьмох вантажівок. На місці працюють всі відповідні служби. На щастя, без постраждалих. Публічні приниження та образи, висміювання, псування особистих речей або коментарі з погрозами у соціальних мережах – усе це прояви шкільного булінгу. Сьогодні він став проблемою сучасності, з якою зіштовхується значна кількість школярів. Яка ситуація з булінгом у закладах освіти Ізмаїла та як часто до правоохоронців надходять звернення щодо випадків булінгу серед школярів, розповіли в Ізмаїльському районному відділі поліції. Докладніше дивіться у сюжеті.
Публічні приниження та образи, висміювання, псування особистих речей або коментарі з погрозами у соціальних мережах – усе це прояви шкільного булінгу. Сьогодні він став проблемою сучасності, з якою зіштовхується значна кількість школярів. Яка ситуація у закладах освіти Ізмаїла та як часто до правоохоронців надходять звернення щодо випадків булінгу, розповіли в Ізмаїльському районному відділі поліції.
Станом на теперішній час в закладах освіти в місті Ізмаїл в порівнянні з аналогічним минулим роком спостерігається зменшення кількості зареєстрованих фактів булінгу. Згідно статистичних даних, протягом поточного року до Ізмаїльського підрозділу поліції надійшло три повідомлення про можливі факти булінгу, вчинені відносно неповнолітніх. Маємо по одному факту фізичного, психологічного та кібербулінгу.
Також у поточному році зареєстрували один факт погроз фізичною розправою неповнолітній дитині з боку невстановленої особи, зазначили у поліції.
Погрози надходили через різноманітні месенджери. За вказаним фактом відомості внесені до Є Р Д Р за частиною першої статті сто двадцять дев'ятої Кримінального кодексу України «Погроза вбивством».
У порівнянні з минулим роком кількість повідомлень щодо булінгу у школах зменшилась. Зареєстровано три звернення. Нині значних обертів набирає кібербулінг, який направлений на приниження та завдання психологічної шкоди, яка вчиняється за допомогою інтернету.
Діти, не задумуючись про наслідки, реєструються в соціальних мережах, створюють сайти, де можуть вільно спілкуватися, ображаючи інших, поширювати плітки, особисті фотографії, при цьому створювати фейкові акаунти від імені інших людей.
З метою ефективної протидії булінгу правоохоронці спільно з директорами шкіл, представниками відділу освіти та органами місцевого самоврядування проводять ряд заходів. При цьому враховують вікові особливості дітей.
Здійснюється інспектором Служби освітньої безпеки Інформування про наслідки, відповідальність за вчинення фактів булінгу або приховування таких фактів з боку керівників навчальних закладів. Крім цього, учасниками освітнього процесу роз'яснюється алгоритм дій по його запобіганню та роз'яснюється, як потрібно реагувати та діяти у разі виявлення таких фактів. Завдяки вищевказаному кібербулінг насамперед серед школярів нашого міста поширення не набуває, що підтверджується статистичними даними.
За булінг передбачається цивільна, адміністративна та кримінальна відповідальність, додали у поліції. У більшості випадків особа, яка досягла шістнадцятирічного віку, буде нести адміністративну відповідальність за статтею сто сімдесят три. Це тягне за собою накладення штрафу або громадські роботи.
Діяння, передбачене частиною першою цієї статті, вчинене групою осіб або повторно протягом року після накладення адміністративного стягнення, тягне за собою накладення штрафу від ста до двохсот неоподаткованих мінімум доходів громадян або громадські роботи на срок від сорока до шістдесяти годин. В окремих випадках булінг є кримінальним правопорушенням і за його вчинення особа притягується до кримінальної відповідальності.
В окремих випадках результатом булінгу може стати самогубство або замах на це. Тоді особу, що вчиняла булінг, можуть притягнути до кримінальної відповідальності за статтею сто двадцятою Кримінального кодексу України.
Кримінальна відповідальність наставатиме з шістнадцяти років. До кривдників віком з одинадцяти до шістнадцяти років застосовуватимуться примусові заходи виховного характеру. Цивільна відповідальність полягатиме у забезпеченні захисту честі і гідності, а також у відшкодуванні моральної шкоди. У випадку, якщо дитина не досягла віку, з якого настає адміністративна чи кримінальна відповідальність, до відповідальності притягуються законні представники такого неповнолітнього.
Багато учнів соромляться розповідати дорослим, що вони є жертвами булінгу. Проте, якщо дитина все-таки підтвердила це, то батьки та педагоги зобов'язані проявити уважність та повідомити про випадок до Нацполіції.
Керівник закладу освіти невідкладно у срок, що не перевершує однієї доби, повідомляє територіальний орган Національної поліції України принаймні одного з батьків або інших законних представників малолітньої чи неповнолітньої особи, яка стала стороною булінгу. За результатами проведеної перевірки приймається рішення про притягнення винних осіб до відповідальності.
Не залишайте ситуацію без уваги. Якщо дитина не може вирішити її самостійно, зверніться до класного керівника. У разі його неспроможності владнати ситуацію, йдіть до завуча або директора школи. Найкраще написати і зареєструвати офіційну заяву, адже керівництво закладу освіти несе відповідальність за створення безпечного і комфортного середовища для кожної дитини. Якщо викладачі та адміністрація не розв'язали проблему, не зволікайте, звертайтеся до правоохоронних органів та пишіть заяву до поліції. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Вимагав хабар за зняття арешту з банківських рахунків. В Одесі поліцейські затримали та повідомили про підозру державному виконавцю. Ціною питання були п'ятдесят тисяч гривень. Тепер службовцю загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
В Одесі поліцейські затримали та повідомили про підозру державному виконавцю у вимаганні та отриманні хабаря. Посадовець одного з відділів Державної виконавчої служби за грошову винагороду пообіцяв боржнику зняти арешт з його банківських рахунків, які він наклав в рамках виконавчого провадження щодо стягнення аліментів. Оцінив свої послуги службовець у п'ятдесят тисяч гривень. Призначивши зустріч боржнику у середмісті, зловмисник отримав вказану суму, після чого повернувся на робоче місце і зняв арешт з банківських рахунків. За місцем проживання та роботи фігуранта слідчі провели санкціоновані обшуки, в ході яких вилучили гроші, документацію та інші речові докази. Правопорушнику повідомили про підозру в одержанні неправомірної вигоди для себе за вчинення в інтересах того, хто надає таку вигоду, будь-яких дій з використанням наданої влади, поєднаному з вимаганням неправомірної вигоди. Санкція частини третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Слідство триває.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшов благодійний збір іграшок для дітей з Запоріжжя. Студенти та студентська рада університету активно приймали участь у зборі. Подробиці про це дивіться далі.
тринадцятого грудня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшла благодійна акція «Збір іграшок для дітей Запоріжжя». Організаторами акції виступила Світлана Звєкова, заступниця молодих вчених, аспірантів, студентів І Д Г У.
Ми вирішили допомогти дітям з Запоріжжя. Я знайшла волонтеру Дар'ю, і вони будуть їздити по запорізьким сілам з програмами та подарунками до різдвяних свят у сім'ї, які дуже бідні, та до сім'ї переселенців. І ми вирішили з нашою молоддю університету, викладачами, студентами, нашим товариством, ми вирішили також доєднатися до цього, цієї дуже такої доброї акції і зібрати хто що може, іграшки, канцелярію, смаколики, хтось приносить з дому, хтось купує, в кого немає.
Е, І тим самим ми хочемо тро- ем, ча- частинку свого серця передати дітям те, що ми зможемо.
Викладачі, студенти та студентська рада університету активно брала участь у зборах.
Я студентка четвертого курсу Стоянової Кароліни. Я вирішила взяти участь у цій акції, бо вважаю, що кожен із нас має допомагати тим, хто опинився у скрутній ситуації. Е, Збір речей е, пройшов дуже організовано. Було дуже класно бачити, як е, багато студентів відгукнулися на поміч дітям. Я впевнена, що зібрані нами речі допоможуть цим діткам і вони не будуть почуватися самотніми.
Мене звати Анна, я студентка другого курсу і представниця студентської ради. Хочу сказати, що ми були дуже раді долучитися до цієї класної акції. Залучили студентів, зібрали багато канцелярії, різних розмальовок, іграшок. І дуже сподіваємося, що дітям це сподобається.
Сьогодні ми доєдналися до важливої місії. Ми принесли трошки свята для діточок Запоріжжя. Ми принесли розмальовки, теплі речі, канцелярію та іграшки. Сьогодні ми маємо не забувати, наскільки це важливо і наскільки такими маленькими речами ми можемо принести дітям трошки радості.
Акція буде тривати до двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Всі небайдужі можуть долучитися до доброї справи та зробити свій внесок у різдвяне диво для дітей з бідних сіл Запорізької області. Що можна надіслати? Ляльки, машинки, потяги і тому подібне, електронні іграшки з батарейками, м'які іграшки, лего та інші конструктори, яскраві цікаві книжечки та розмальовки, повністю укомплектовані пазли та настільні ігри, дитячі музичні інструменти, творчі набори та все, що може порадувати дітей. Іграшки мають бути чистими, цілими та в хорошому стані. Якщо у вас є такі, ви можете принести їх у триста перший кабінет головного корпусу І Д Г У, на кафедру педагогіки або залишити на вахті університету. Доєднамося до добрих справ та робимо різдвяне диво разом. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню сорок копійок, продати за сорок одну гривню дев'яносто копійок. Євро купівля сорок три гривні п'ятдесят копійок, продаж сорок чотири гривні двадцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу чотирнадцятого грудня в Ізмаїлі очікується хмарна погода, без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів морозу, вдень нуль два градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-десять градусів морозу, вдень нуль два з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соцмережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.